Привіт, мої любі книголюби! Знаєте, хто у нас в країні найбільший популяризатор читання? Ні, це не Емма Антонюк, це Олексій Арестович. Здивовані? А от я ні, бо вже давно слідкую за цією одіозною постаттю. І в той час, коли вся країна обговорює черговий сексистський скандал, цього разу через висловлювання самого Арестовича, ми з вами поговоримо про те, як він зробив статки на читанню і монетизував власний світогляд. І все це для того, аби зрозуміти, хто ж такий цей Олексій Арестович – великий інтелектуал, талановитий бізнесмен чи звичайний шахрай. Буде дуже цікаво, як завжди. Тож поїхали! З моменту початку своєї політичної кар'єри Олексій Арестович зробив дуже важливе відкриття, що якщо говорити тихо, спокійно, впевнено, то аудиторія уважно прислухатиметься до кожного твого слова, щоб, не дай Боже, нічого не пропустити. Будь-яка дурниця, яку ти ляпнеш, буде сприйматися наче велика мудрість, а кожне вимовлене пошепки слово отримає велику вагу. Цей прийом використовує чи не кожна шкільна вчителька, яка хоче заспокоїти шумний клас. І Олексій Арестович, який так добре заспокоював всіх нас на початку війни з Росією, що навіть отримав прізвисько пігулки антистресу. А от якщо до цього монотонного голосу додати фліпчарт та маркер, можна взагалі озолотитись. І неважливо, що саме продавати, головне, як ти це робиш. Так народилася більшість курсів Арестовича, які користуються величезною популярністю саме через свою різноманітність. Тут вам і курси ораторського мистецтва, філософії, психології, величезна кількість курсів для жінок і курси читання. І, власне, на їхньому прикладі ми з вами розберемо дуже простеньку, але дієву схему, яка на диво працює. Тож беріть ручки, блокноти і записуйте. Як продати те, що всі мають? Дуже просто. Треба переконати людей, що насправді вони цього не мають.
Чем секрет? В том, что читать никто не умеет. Мы, в принципе, не умеем ни читать, ни общаться, ни понимать ни себя, ни других и так далее. Я всему этому обучаю.
Далі треба запропонувати свою допомогу. Адже те, що потрібно всім, маєш лише ти.
Не верю в обучение по книгам. Я верю в обучение у мастеров. Если вы хотите чему-то выучиться, надо всерьез, надо найти учителя с большой буквы У.
Щоб люди повірили у вашу майстерність, обов'язково, чуєте, обов'язково потрібно пояснювати елементарні речі максимально складними словами, бажано використовуючи професійну термінологію.
Есть стратегия чтения, так называемая. Текст делится по горизонтали и по вертикали. Значит, здесь у нас будет текст, здесь будет подтекст.
А здесь будет контекст. Контекст – это из каких условий и фоновых данных, из какой ситуации человек выразил эту мысль, автор выразил мысль. Подтекст – это что он имел в виду, какую скрытую команду нам он отдавал, что он хотел, чтобы мы сделали, как, к чему изменили отношения, что поняли. То есть это его замысел. И текст – это какими средствами он это делал. Это тема, выразительное средство, так как он написан.
На виході ми отримаємо величезний попит на те, що, здавалося б, нікому не потрібне. Чому така схема робоча, запитаєте ви?
Что это классический обман, принятый у психологов. Он выглядит так.
Да. Ну, а у вас что-нибудь есть, кроме обманов?
Да, ничего нет. А чтение зараза, как и чтение видеорядов, как и чтение книг и всего остального, оно, музыки, оно весьма способствует, во-первых, цельному взгляду, особенно если постараться сильно на этом сосредоточиться. А во-вторых, оно способствует воспитанию художественного взгляда на мир.
Мене зовсім не хвилює те, що Арестович інформаційний циган, тому що попит породжує пропозицію, і в нас в країні величезна кількість людей, які готові платити буквально за повітря.
У меня в месяц где-то штук в общей сложности 5 семинаров. Причем не постоянных курсов, такие у меня каждый день, а вот семинары, когда вот я разово читаю, люди приходят.
Мене хвилює те, що разом із цим повітрям в навантаження, таким собі бонусом, плюсом іде світогляд Арестовича. Адже він нас вчить не лише правильно читати, а також правильно дивитися і правильно слухати. Тобто фактично правильно сприймати світ через призму не власних цінностей, а цінностей нашого вчителя. Адже, дивіться вище, ми самі нічого не вміємо. Давайте ж розберемося, що таке цей художественний взгляд на мір і що лежить в основі світогляду Арестовича. Думаю, вам буде цікаво. Вперше ми познайомилися з Арестовичем саме як із політиком, завдяки його посаді радника президента і завдяки його шоу на YouTube разом із Фейгіним, де він виступив у якості політичного оглядача. І, власне, був таким собі політичним експертом аж до того моменту, поки не проколовся зі збитою ракетою над Дніпром.
Возможности в Днепре сбить вот эту ракету, хорошей возможности не было.
Нет, ее сбили, она упала на подъезд.
Она упала на подъезд.
Потім пішло виправдання, а не вибачення, ну бо відомо, вчителі ніколи не помиляються.
Можна було розглянути версії, які є в інформаційному просторі, тому що я завжди ці передачі веду так, щоб роз'яснювати, як працює інформаційний простір, зокрема пропаганда, взаємний вплив. Я кажу, от дивіться, є такі версії. Я був дуже втомлений, Фейгін мене повів іншим шляхом, там задав питання, і якщо б я був хоч чуть-чуть в формі, я би витягнув цю програму, там нагадав про іншу версію і так далі. Але сказав те, що сказав, так відбулося. Я єле ворочав язиком, настільки був втомлений.
Так Арестович-політик відійшов на задній план, давши дорогу іншим, не менш цікавим Арестовичам. І перший – це набожний Арестович.
Я был жутким атеистом, Принципиальным, который со всеми боролся и высмеивал Бога на каждом шагу. И не Бога, а веру в Бога. Пока не пережил один, два, три раза личный религиозный опыт, после чего у меня всякие сомнения отпали. Я в Бога не верю, я знаю, что Он существует.
Тут ви можете подумати, що цей Арестович протирічить іншому Арестовичу, так званому радянському громадяну, адже СРСР була глибокоатеїстичною країною і так далі. Але ні, в світогляді Арестовича все досить добре складується.
Понимаете, ведь это место, которое посетил Бог.
Безусловно.
И Советский Союз был местом, которое посетил.
Безусловно.
И мы таскаем хабар из Советского Союза.
Безусловно. И ничего лучше Советского Союза мы пока здесь на этой территории не придумали вообще-то.
Наш вчитель навіть, як завжди, знаходить досить серйозні аргументи для підтвердження своєї правоти.
Вы знаете, кто является очень серьезным союзником нашим и величайшим поклонником Советского Союза?
То неужели Шварценеггер?
Не-не-не, папа Ратцингер, кардинал. Папа Да, 16.
Правда?
Он специалист по так называемым тоталитарным режимам, как я считаю.
Да?
На самом деле, да, он глубоко изучил коммунизм, он сказал, что Советский Союз – это лучшее, что могло придумать человечество.
Ему нравится?
Это почти прямая цитата.
Это сказал Ратцингер?
Папа Ратцингер, да. Единственное, что он сказал, есть у него недостаток. Вот у всей этой красивой утопии и попытки ее построить. Он сказал, что у человека остается свобода воли, и даже лучшие инструменты и лучший способ жизни, который могут дать, он сможет использовать во зло.
Арестович створив власну картину світу на основі філософських текстів, християнської віри та радянського минулого і транслює ідеї, які цілком вписуються в цю схему, наприклад, його гомофобні висловлювання.
Я много раз говорил и не буду скрывать, к ЛГБТ я отношусь как к людям с девиациями, то есть с отклонениями от нормы поведения.
Але ви вже знаєте, що вчителі ніколи не помиляються. Тому традиційно Арестович висміює усі звинувачення в свій бік.
ЛГБТ-сообщество возмущено, но посмотрите на это фото, и вы поймете, кто должен быть возмущен по-настоящему. По-моему, меня преследуют, нет? Требую толерантности.
Подібна ситуація виглядає і з сексистськими висловлюваннями Арестовича. І ось що він говорив ще рік тому.
Женщина может выбирать быть бездетной, это ее право. Но она никуда не убежит от своей физиологии, которая создана для того, чтобы что? Чтобы она рожала, приводила в мир новых людей и помогала им что? Расти. А мальчики предназначены своей физиологией, своей онтологией для того, чтобы мир переделывать активно.
І тут, мої любі книголюби, мені конче потрібна ваша допомога. Бо я просто впала в якийсь ступор. Я прекрасно розумію, яким чином жінки використовують свої статеві органи для розмноження і народження дітей, але я ніяк не можу зрозуміти, яким чином свої статеві органи використовують чоловіки для того, щоб змінювати світ.
Серйозно, як статевий член може змінити економіку, політику, історію? Якщо у вас є якісь здогадки на цю тему, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Тим часом інші сексистські висловлювання Арестовича гучно прозвучали на всю країну завдяки блогеркам з каналу «Палає», які оприлюднили вирізки кадри з його семінару, на яких він висловлює досить таки категоричні думки про те, що, на його думку, варто робити з жінкою. Я знаю, ви вже бачили ці кадри мільйон разів, тому що вони облетіли буквально весь інтернет і навіть телебачення показувало їх, але давайте глянемо ще раз.
Что хочется сделать с этими созданиями, вот скажите, в норме? Придушить. Причем душить, не отпуская, не отпуская вообще. Вот просто. А почему нельзя их душить? Не, ну посадят, это же мы этим путем идем. А удовольствие, <laughs> которое мы от этого получим?
Я думаю, ви вже самі здогадалися, як Арестович відреагував на критичні зауваження.
Після хвилі критики Арестович пожартував у своїх соцмережах і заявив про новий етер під назвою «Арестович та жінки».
Но есть загвоздка. Нужны дамы, которых я буду показательно душить в эфире. Считайте конкурс открытым. Заявки прислать в комментарии. Не упустите свой шанс.
Ви можете подумати, що Арестович банально з'їхав з глузду. Я не буду вас засуджувати за таку думку, адже і сама так вважала, що він просто небезпечний, неадекватний і так далі. Але все набагато складніше. Арестович має величезну аудиторію, яка підтримує його, яка поділяє його цінності і світогляд. Електорат, вирощений на його семінарах, який вчиться сприймати світ, читати книжки, дивитися відео і слухати музику саме так, як диктує їм великий вчитель, великий магістр. І там, де одні бачать сексизм, інші бачать споконвічну роль чоловіка і жінки, прописану нам ще в Біблії. Там, де одні бачать гомофобію, інші бачать традиційні цінності християнського суспільства. Курси, семінари і тренінги Арестовича допомагають йому не лише покращити його матеріальне становище, але й підготувати основу, базу до майбутньої президентської кампанії, про що він неодноразово відверто заявляв. Якщо ви думаєте, що один із перелічених скандалів чи, можливо, скандали в майбутньому якось вплинуть на його політичні амбіції, то ви дуже помиляєтесь. Адже хтось голосував і за Януковича, і за ОПЗЖ, і цей хтось радо проголосує за Арестовича.
Блядь. Если вы за меня не проголосуете, блядь, кому от этого будет хуже? Вы подумайте своей тупоголовой башкой, блядь.
Я буду сидеть на яхте после того, как война закончится, в Тихом океане, и есть омаров, и вести семинары. А что будет с вами, когда вы за меня не проголосуете? Вы подумайте своей башкой дурной.
На сьогодні в мене все. Традиційно дякую, що були зі мною. Не забувайте ділитися своїми думками в коментарях, вони для мене дуже важливі, я все читаю і на все завжди реагую. Також ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. І не забудьте підписатись на канал, якщо ви не хочете пропустити відео в майбутньому, а виходять вони регулярно. Ми з вами зустрінемося вже дуже, дуже скоро. Бувайте, бувайте!